Новорічні свята для усіх дітей – це очікування казки. Чарівну казку влаштували вихователі для малечі дошкільного навчального закладу номер 13. Разом із вихованцями садочка у цій казці побувала й Ольга Перепелиця.
Новый год – это самая желанная новогодняя сказка для детей. Дети этого праздника очень ждут, поскольку после выступления они обязательно получат чудесные подарки.
Мне нравится, потому что приходит Дед Мороз и дарит подарки всем. Приходит Дед Мороз, приносит подарки.
А для того, чтобы получить этот подарок, они стараются, песни поют, танцуют, показывают своих героев, проявляют себя с самой лучшей стороны. Праздник этот готовят наши музыкальные работники и воспитатели. При подготовке сценария учитывают индивидуальные способности каждого ребенка.
Методика підбору учасників для кожного танцю була індивідуальною. Діти не призначалися, а самі вибирали сподобавшийся танок і відповідне вбрання.
Мы богатыри, мы будем танцевать русский танец.
Ульяна з богатирями танцюватиме бариню, бо вона...
Русская красавица.
Олі яскраво підведені очі, дивна зачіска.
Я буду ролик Китаем Иван Царевич.
И какая твоя задача?
Пускать стрелу и искать 9.
Аміна побажала танцювати іспанський танок.
Но теперь я захотела восточный.
Почему?
Потому что у них красивые костюмы. У них вот штаны вот так деньгами обшиты.
Але спільним у дітей було одне бажання.
Загадали бажання побачити новорічну чарівну казку.
Казка була справжньо чарівною і дивною, бо цар побажав у цей день бути Дідом Морозом і по інтернету вибирав собі Снігуроньку з різних країн світу, але вона знайшлася у рідному садочку. Творити дива, проводити веселі конкурси Діду Морозу допомагали казкарка, вовк і сучасна баба Яга. Підготовці свята дошкільнят приділяється особлива увага, бо вони найдоросліші.
Соответственно, их утренники, они более сложные, представлены большим количеством танцев, песен, и они должны себя более проявить как актеры уже на этих праздниках.
Завідувачка дитячим закладом Ольга Приходько вважає, дуже добре, що у садочку йде негласне змагання.
Каждый воспитатель <laughs> хочет, чтобы его утренник был самым лучшим. Даже дети между собой, вот если встречаются на каких-то массовых мероприятиях в детском саду, где они все вместе, они эти все мероприятия обязательно обсуждают и рассказывают, что вот тут они танцевали лучше той группы, а вот здесь они пели лучше, чем та группа. Конечно же, дух соперничества обязательно есть.
На сьогодні у випуску ставимо крапку. Готуємося розповісти чергові новини, та це вже у п'ятницю. Дякуємо, що ви з нами. Хай щастить.